Слава Україні! Слава нації! Чого ми з вами сьогодні зібрались тут? Тому що влада нам бреше. Влада бреше нам і каже, що не хвилюйтеся, не буде ніяких виборів на Донбасі, доки ми не повернемо його Україні. Але в той же час зі всіх сторін ми бачимо явні ознаки того, що ці вибори готуються. Тільки позавчора Нуланд і Сурков, Сполучені Штати і Росія в Москві вирішували питання, обговорювали питання виборів на Донбасі. Чи будуть Сполучені Штати і Росія обговорювати питання, якого немов би немає і не буде? Ні, не будуть. І помітьте, українське внутрішнє питання обговорюється двома країнами без України. І де? В Москві, столиці ворога, столиці агресора. Ми не можемо вірити владі, тому що довкола мінських перемовин і довкола так званого Мінську-1 і Мінську-2 було стільки брехні, що повірити в це фактично неможливо. Нічого не підказує нам про те, що влада не буде брехати нам цього разу. Згадайте тільки Мінськ-2, коли сказали, що лінія розмежування буде проходити по реальному фронту. І як тільки підписали 14 лютого, як тільки в ніч підписали Мінськ-2, Росія розпочала наступ на Дебальцеве, яке коштувало нам сотні життів, сотні полонених, сотні одиниць бронетехніки і бронетехніки. Ми не віримо в цьому плані владі, тому що було дуже багато брехні. Які небезпеки, які загрози несуть ці вибори, якщо вони пройдуть? По-перше, з дня проведення цих виборів війна на Донбасі перетвориться не в міжнародну, а внутрішньоукраїнську проблему. Крим буде винесений за скобки і про нього забудуть. Росія зникне як агресор з будь-яких шпальт газет і по телеканалам. Вона стане просто сусідньою державою. А у нас формально буде внутрішньоукраїнський конфлікт. І це дасть зручний привід Заходу зняти всі санкції проти Росії, які він так давно хоче зняти. Але немає зараз приводу. Ми узаконимо владу терористів, сепаратистів, московських маріонеток. Дамо їм можливість розносити гангрену сепаратизму абсолютно по всій країні. І це буде вже легально, і це вже буде нашою проблемою. Але найбільше, найстрашніше, що немає ні жодного механізму, жодної гарантії повернення України після цього Криму, Донбасу, українського кордону. Цього не буде вже ніколи, якщо ми проведемо ці вибори. І ми самі під цим розпишемось по великому рахунку. І це найбільша небезпека. Влада зараз активно розмазує це питання, розказуючи про те, що або виборів не буде, але вони будуть, тому що вони хочуть їх провести. Тому що вони обіцяли це і Заходу, і Росії під час Мінську. Влада активно розказує, що ну так, вибори будуть, але коли ми повернемо український контроль над кордоном. І розказують про місію, озброєну місію ОБСЄ і так далі. Але правда в тому, що те, що вони зараз підписують, це не є повернення українського контролю над українським кордоном. Це є всього-навсього 30-денна місія ОБСЄ озброєна, яка буде знаходитися на кордоні під час виборів і 15 діб після виборів. І не днем більше. По великому рахунку нас просто елементарно дурять. Так, як кажуть тюремщики, там, розводять як лохов. І це і є основне зараз завдання нашої влади. Яке ж наше основне завдання? Наше основне завдання – показати їй, що втиху зрадити, продати Україну, капітулювати, віддати наші території ніяк не вийде. Що є ми, що ми не деморалізовані, не послаблені, не розбиті, як вони думають, як вони сподіваються. Що ми єдині, монолітні, нас тисячі, десятки, якщо треба буде сотні тисяч. Ми слідкуємо за ними. Ми не дамо продавати свою землю так, як їм це зручно. Ми повинні зараз чітко сказати всій країні, владі елементарну просту формулу, без деталей, без нічого, просту формулу. Нема українського кордону, нема жодних виборів на Донбасі. А український кордон – це ніякі не місії ОБСЄ, не поліцейські місії НАТО. Я визнаю в Україні тільки українські збройні сили, тільки українських прикордонників на українському кордоні. Бо тільки повернення Збройних сил і прикордонників і є поверненням українського кордону. Немає українського кордону, немає жодних виборів. От наша єдина вимога.
Що сьогодні за акція? Ви пройшли маршем. У вас тут багато тисяч, 7, 8, можливо 10. Сьогодні приймало участь. Багато з вас прийшли з фронту, пройшли фронт. Що ми хочемо цим показати? Це акція попередження. Вона мирна і спокійна, нам не цікаво заходити в Раду і так далі. Хай чують нас звідси. З ними нема жодного сенсу говорити. Вони знають тільки язик переляку. Якщо вони будуть бачити нас, якщо вони будуть знати, що в разі спроби проведення таких зрадницьких виборів ми винесемо цю Раду і АП і знайдемо нових депутатів. Цих виборів ніколи не буде. Це тільки сьогодні, це тільки початок, це не є кінцева акція. Не думайте, що ми вийшли, пройшли, там, висунули вимоги, чогось досягли. Треба бути пильними. Треба очікувати цієї зради кожну секунду. Тому що вони будуть спробувати втиху провести ці вибори. Ми будемо очікувати, ми будемо вести боротьбу, ми будемо об'єднувати наші лави в єдину монолітну, в єдиний монолітний ідейний рух. Тоді з часом, з найближчим часом, ми зможемо змінити тут все. Це їм попередження. І якщо все ж таки воно не дійде туди, то народ має право захищатися, захищати своє життя і свою територію будь-якими засобами. І ми залишаємо за собою вільне право захищатися будь-якими засобами, як мирними, так і не дуже. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!